Доброго дня, дітки! Давайте розглянемо малюнки. Що ми можемо побачити? Так, правильно, людей, які займаються кожен своєю роботою. Скажіть, ким працює людина на першому малюнку? Так, правильно, лікарем-стоматологом. А що він робить? Лікує зубки людям. Ким працює людина на другому малюнку? Фармацевтом. Що вона робить? Продає людям ліки. Ким працює людина на третьому малюнку? Правильно, листоношею. Що він робить? Розносить листи. Ким працює людина на четвертому малюнку? Правильно, продавцем. Що вона робить? Продає людям продукти. Ким працює людина на п'ятому малюнку? Двірником. Що він робить? Прибирає двір. Ким працює людина на шостому малюнку? Правильно, пожежником. Що він робить? Туше вогонь, рятує людей, тварин, будинки. Молодці! Дітки, давайте разом з вами розглянемо малюнки з зображенням предметів. Послухайте речення та додайте відповідне слово. Перукар стриже чим? Правильно, ножицями. Кухар ріже овочі чим? Правильно, ножем. Муляр фарбує стіну чим? Правильно, валиком. Двірник мете двір чим? Правильно, метлою. Художник малює картину чим? Молодці, пензликом. Лікар робить уколи чим? Шприцем, правильно. Молодці, впорались з цим завданням. Розглянемо наступний малюнок. На ньому ми можемо бачити руки людей. Треба виконати таке завдання – назвати їх професію. Перший малюнок – це руки вчителя. Другий малюнок – це руки перукаря. Третій малюнок – це руки кухаря. Четвертий малюнок – це руки маляра. П'ятий малюнок – це руки лікаря. І шостий малюнок – це руки водія. Молодці, дітки, добре впорались з цим завданням. Малята, пропоную розглянути малюнки. Назвіть професію цієї жінки.
Правильно, швачка. Давайте складемо розповідь за малюнками та позначимо малюнки цифрами. Дівчинка Катруся прийшла в ательє та попросила швачку пошити їй плаття. Швачка спершу зняла мірки. Потім сходила до магазину та купила тканину. Почала шити плаття для Катрусі. Яка гарна Катруся в новому платі. Молодці, дітки!